Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте червня, понеділок. Другий день після свята Петра і Павла. Називається цей день Полупетра або Петрова батька. І ще це завершення громових днів Перуна. На Слобожанщині і в східних областях побутувала цікава традиція, пов'язана з цим днем, з наступним днем після Петра і Павла. На пів Петра в народі жартома казали, що це таке ж свято велике, як Петра і Павла, але тільки от менше трішечки, наполовину, десь менш святкове, тому воно Полупетра називається. Нібито в півсили це свято називається, але цей день також шанували. На Слобожанщині, зокрема, того дня влаштовували символічну тризну на честь апостола Петра, який тричі відрікся від Ісуса. Зарізали трьох півнів і варили три горщики борщу. Господині казали: три борщі, бо святий Петро три рази відрікався. Цей обряд, а інша його назва «курячий празник», мав на меті загладити провину святого і водночас віддячити йому за отримані милості. Всі сусіди сходилися на спільний обід і з того борщу браталися і мирилися після можливих чвар, адже попереду починалася напружена жнивна пора. Народна уява витворила чимало легенд, пов'язаних з апостолом Петром, і деякі з них пояснюють особливості саме Петрового дня і Полупетра. Найвідоміша легенда розповідає, чому зозуля перестає кувати саме після Петра і Павла, тобто починаючи з тридцятого червня. Подейкують, що цього дня святі апостоли Петро і Павло мандрують по землі в подобі простих прочан. Вони нічого не просять в людей, харчуються скромно, сушеними сирними мандриками. Одного разу зозуля підглянула, де святий Петро сховав свій торбинок із мандриками і вкрала одну мандрику. Щойно вона проковтнула крадений шматочок, той став їй поперек горла. Зозуля мандрикою вдавилася, каже легенда. За такий гріх Бог покарав хитру пташку. Відтоді кожного року на Петра зозуля перестає кувати, наче захлинаючись. Далі вона вже не подає голосу до самого наступного року. Ця легенда закріпила в свідомості людей завершення весняно-літнього циклу, бо зозулине кування асоціювалося з весною і початком літа, тож на Полупетра воно стихає, поступаючись звукам жнив. В народних приповідках також жартували, нібито зозуля кує, бо біду чує. Тому підказує селянам про останні тижні безхліб'я. Коли ж, наївшись нового хліба, замовкає, це означає, що голодна пора скінчилася.
В деяких регіонах побутували й інші легенди і пояснення. На Київщині, приміром, переповідали, що назва Петрово, Петрового батька цього свята виникла тому, що цього дня нібито народився батько апостола Петра, мовляв, його теж звали Петром, і він поблагословив сина на служіння Христу. Хоча ця оповідка не має підґрунтя в Святому Письмі, селяни охоче в неї вірили і тим самим підкреслювали шану до старших. Інша легенда твердить, що на Петра та Полупетра Бог наділяє апостола Петра особливою силою оберігати врожаї. Тому в давніх колядках святий Петро за плугом ходить, заорює ниву та озимину. Такі перекази й легенди передавалися із покоління в покоління, надаючи святу Полупетра глибшого змісту і зв'язку з народним світоглядом. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтесь. Я дуже багато всього зібрала цікавого. Розкажу вам дуже детально про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, що можна робити, що обов'язково треба зробити, а що просто не рекомендується. Наші прабабці всі ці знання передавали з покоління в покоління, зрештою ці знання дісталися до наших з вами днів. І сьогодні ми з вами можемо все це використовувати в нашому повсякденному житті, а також запам'ятовувати для того, щоб передати в прийдешні покоління. Будь ласка, додивіться це відео до самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар або декілька коментарів. Я буду дуже рада почитати, дуже люблю читати ваші коментарі, вони мене дуже тішать. І, будь ласка, підпишіться на канал, тисніть на дзвоник на цьому каналі, і я вас запрошую на свій телеграм-канал. З посиланням буде на, це, на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, всім захисникам нашим за цей чудовий день, за тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. День, що настає наступного дня після свята святих Петра і Павла, це тридцяте червня за новим стилем, в українській традиції називається Полупетра або Петрового батька. Існували різні народні пояснення цієї назви. Одні селяни вважали, що її дано на честь батька апостола Петра, інші, що назва пов'язана лише з самим Петром, а дехто пояснював, що це свято наполовину менше від вчорашнього Петрового дня. В церковному календарі в цей день вшановують собор дванадцяти апостолів, значно скромніше свято після урочистостей на честь Петра і Павла. Тому в народі його сприймали як малий празник. Подекуди цей день також називали проводи Петрівки, мовляв, після нього завершувався Петрівський піст, він, в принципі, ще вчора завершився, і голодна пора перед новим врожаєм так само завершується. Після цього дня, після, ну, вже ж зажинки починаються, зрештою, значить, голодівки вже не буде.
Інша народна назва зажинки або зажин натякала на початок жнив саме після Петрового дня. Ну, насправді на зажинки немає прям якоїсь окремої дати, і я, напевно, що за, за обряд зажинок трішечки пізніше вам розповім. Просто вчора ви бачили, скільки було матеріалу про вчорашній день, і сьогодні так само дуже багато матеріалу про сьогоднішній день. А завтра буде Кузьми і Дем'яна, там теж дуже багато матеріалу. Давайте я, можливо, що про, про середу вже розкажу про зажинки, дуже цікавий так само обряд. Насправді, будь-який день з цих днів можна проводити цей обряд зажинок. Тут немає якоїсь такої сталої дати. Ну, десь, десь близько вона до, до Петрового дня, але насправді це не точно має проводитися в Петрів день. Полупетра здавна мав аграрно-общинний характер, як свято, і був тісно пов'язаний з завершенням літнього посту та переходом до жнив. Після Петрового дня люди розговлялися і влаштовували символічні трапези, нерідко жіночі або громадські обіди, присвячені добробуту худобі, худоби. В багатьох селах цього дня вшановували пастухів та домашніх тварин. Зазвичай жінки збиралися гуртом і готували спільний обід, щоб корови добре доїлися і не брикалися, та щоб привели здоровий приплід. На Полтавщині такі жіночі сходини називали брикси. На Поділлі їх називали замочувати дійниці. Жінки обідали разом, а потім годували корів жовтими квітами та травами, щоб жовте молоко було. Я вчора, в принципі, про це розповідала. Це і вчора проводили, і сьогодні так само проводили цей обряд. Особливою була традиція обрядової страви три борщі. Теж на початку відео я трішечки розповіла про це. На Слобожанщині, а також в деяких селах середньої Наддніпрянщини, саме на Полупетра справляли такий обід. Різали трьох молодих півників і варили борщ в трьох горщиках. Казали, що це символізує те, як святий Петро тричі відрікся від Христа до третіх півнів. Такі три борщі готували всією громадою і споживали разом, відзначаючи завершення посту та випрошуючи в святих опіку над худобою. В деяких селах дотримувалися звичаю цього дня не доїти корів, даючи їм відпочинок, натомість доїли заздалегідь або вже на наступний день, а зібране за піст масло берегли спеціально на святкову трапезу сьогоднішню. Вірили, що якщо на Полупетра помазати коров'яче вим'я свіжим маслом, то надалі корова даватиме багато жирного молока. Самих сільських пастухів цього дня звільняли від обов'язків, худобу на пасовище не гнали, отари спочивали на свято. Казали з цього приводу на Полупетра щаслива дітвора, бо хлопчаки-пастушки мали вихідний день і могли гуляти. Ввечері господарі обдаровували громадських чабанів частуванням, як в принципі і на свято Петра, несли їм горілку, мандрики вчорашні або сьогоднішні так само пекли і в цей день їх також пекли, та грудки масла і сиру на знак вдячності за випас худоби протягом сезону.
Полупетра свято також знаменувало перехід до копіткої жнивної пори. Існувало прислів'я: після Полупетра пусто у дворі та густо на полі, підкреслюючи, що від цього часу всі сили віддаються польовій роботі. В багатьох місцевостях саме після Петрового дня та після Полупетра починали жати збіжжя. Примовляли, після Полупетра починаються жнива, косять жито. Подекуди влаштовували обряд зажинків. В перший день жнив селяни ще до сходу сонця урочисто йшли в поле та зрізали перший сніп збіжжя, примовляючи молитви за врожай. Перший зажинковий сніп урочисто ставили на покуті в хаті або зберігали до кінця жнив. З нього починали молотити новий врожай чи випікали новинський хліб. Такі обряди символічно відмикали нібито жнива, прощаючись із безтурботним літнім дозвіллям молоді. Нерідко на Полупетра сільська молодь ще збиралася на останнє гуляння перед тяжкою працею. Влаштовували співи, хороводи, а подекуди гойдалки. Зокрема, в деяких селах на Поліссі хлопці робили великі орелі, тобто гойдалку на дубі, і того дня гойдалися всі, і молоді, і старі гойдалися. Вірили, що чим вище злітає гойдалка, то вищим вродить льон і коноплі, і то сильніше налється колос пшениці. Таким чином, Полупетра завершував цикл петрівських молодіжних забав і відкривав шлях до напруженої жнивної пори. Ще й сьогодні в нас завершення громових днів Перуна. Ця дата в нас відзначається за християнським календарем як другий день після Петра і святкується завжди тридцятого червня. Ну, про громові дні Перуна я вам казала, що це дев'ятуха або дев'ятниця, це дев'ята неділя. Десятуха або десятниця – це десята неділя після Великодня. В деяких, правда, джерелах сказано, що це має бути десятуха має бути п'ятницею, я, я і в п'ятницю про це говорила так само, про всяк випадок, просто, можливо, тут різниця саме в регіональних якихось відмінностях, особливостях. Тим не менш, ну, не, не працювати логічніше, що заборони на працю, особливо на працю в полі, стосувалися неділі. Тому мені здається, що все-таки більше до істини правда, що це неділя, але тим не менш були такі відомості, що і п'ятниця так само. Там десята п'ятниця – це десятуха, або десята неділя – це десятуха. Але ще один із днів Перуна, такий громовий, він вважався от якраз святом Полупетра. І це не перехідне святкування, бо ті неділі, вони ж перехідні, а оце не перехідне. Значить, в народній традиції цей день також міг відзначатися як завершальний в циклі громових днів, коли негода ще могла проявлятися. Але вважалося, що після цього стихія поступово заспокоюється. тридцятого червня все ще зберігає зв'язок із богом Перуном, адже він традиційно вважався володарем літніх гроз.
В народних віруваннях вважалося, що після цього дня громи і блискавки поступово слабшають, а дощі стають більш спокійними. До речі, в нас на Київщині дійсно дуже дощить. Напишіть в коментарях, що у вас відбувається у вашому регіоні, де ви проживаєте, в якому регіоні, чи у вас дощить от саме цими днями. Буде дуже цікаво почитати. Ну, прям такі рясні дощі дійсно йдуть, що насправді от я вірю, що це громові дні Перуна, дійсно. Коли над селами збиралися грозові хмари в давнину, селяни мали свої перевірені засоби захисту від блискавки. Одним з найважливіших оберегів на Поліссі була громова свічка, свічка-громничка, стрітинська свічка, яку запалювали під час негоди. На Житомирщині та Рівненщині для цього частіше якраз використовували стрітинську свічку, а на Київщині страсну. Тобто можна і ту насправді використовувати, і ту, і ту, що зі стрітення залишилася. В мене, до речі, на першому каналі виходило велике відео про те, що таке стрітинська свічка і що з нею робити, як її правильно підготувати, освятити. Можете подивитися, я залишу в першому закріпленому коментарі, або не в першому, але я в одному з коментарів залишу під цим відео посилання на, то, на те відео подивитися. Значить, і страсна свічка так само вважається громничою свічкою, вона, ну, та, що залишилась зі Страсної п'ятниці, так само, якщо її запалювати, наші предки вірили, що її вогонь допомагає відігнати грім і захистити оселю. В селі Мироцькому, наприклад, господарі запалювали таку свічку та обходили з нею хату, щоб гроза оминула двір. В селі Феневичі селяни також ходили зі свічкою по всій хаті, запалювали її перед вікнами, в кутах оселі чи біля припічка. А в Заліссі, коли наближалася гроза, страсну свічку виносили на ганок або тримали в коридорі, щоб вона захищала дім. Іноді її ставили під комином, щоб не дати блискавці влучити в будівлю. Серед селян було поширене переконання, що пожежу, спричинену блискавкою, не можна гасити звичайною водою. Вважалося, що це великий гріх. Замість цього використовували молоко, бо вірили, що молоко має особливу силу проти небесного вогню. В різних селах Полісся для цього застосовували різні молочні рідини. В Мироцькому, Феневичах і Жукині кисле молоко або кисляк, в Тетерівському свіже молоко, а в Заліссі, в Рудьках, Варовичах та інших селах сироватку. Цей звичай має дуже давнє коріння. Наші предки ототожнювали грозові хмари з небесними коровами, які дають молоко дощ. Тому вважалося, що лише молочні продукти можуть загасити вогонь, принесений блискавкою, і водночас повернути дощ на землю.
За народним місячним календарем зараз в нас триває перша квартиря місяця. Це дуже добрий період для стрижки. А ще в нас сьогодні з вами за перехідним, знову ж таки, місячним народним українським календарем цей день сьогоднішній називається Новий понеділок. Що таке новий понеділок? Це як нова субота. Я позавчора про це розповідала. Новий понеділок – це перший понеділок, який настає після молодика. І це ідеальний просто час для того, щоб починати якісь нові великі проєкти, нові складні справи. Це дуже цікаво, тому що зазвичай з українською традицією по понеділках нові справи не прийнято розпочинати, тому що вважається, що це день такий не дуже вдалий саме для нових справ. От, але виключення, яке робиться, це якраз понеділок на новому місяці, на першій квартирі, дуже гарний період дійсно. Ну, спочатку у нас молодик, потім три дні ми чекаємо, поки місяць обітреться, коли його вже видно трішечки на небі, от тоді ми вже починаємо нові справи. І це дуже-дуже гарний період для того, щоб щось починати. І от саме сьогоднішній день називається Новий понеділок. Раз на мі-, на місяць, на місяць він буває в нашому календарі. Тож, місяць росте, і що ми читаємо на зростаючому місяці? Ми читаємо замовляння на ріст всього, що нам треба. Якщо це щось хороше, ви знаєте, що треба читати замовляння або загадувати бажання на те, щоб приростало, примножувалося те хороше, що у вас є, або з'являлося щось хороше, чого у вас досі немає, щоб воно появлялося у вашому житті. Наприклад, це може бути добробут, це може бути кохання на збільшення, значить, здоров'я може бути. З приводу хвороб, ну от бачите, я от нещодавно буквально прочитала, що інколи в, в, в таких в рідких дуже випадках могли замовляти знахарки хвороби на молодий місяць, але тільки в тому випадку, якщо це якась нова хвороба, вона тільки з'явилася, то можна спробувати її замовити на молодий місяць, але насправді хвороби замовляли так, щоб вони пішли від людини, щоб вони покинули людину. Тобто це треба робити на зменшенні місяць. Це вже після повні, от в тій половині місяця можна проводити такі, такі замовляння, щоб хвороба пішла. А на початку місяця все ж таки треба проводити замовляння, просто щоб укріплювалося ваше здоров'я, на загальне самопочуття, щоб, самопочуття, щоб воно було кращим, щоб ви відчували себе повними сил, щоб сили у вас тільки додавалися, щоб гроші у вас появлялися, щоб приростав добробут, достаток приростав, щоб все було добре. Значить, читати можна таке замовляння, слухайте уважно. Ви зорі зоряниці, ви Божі помічниці, одна Захара, друга Варвара, третя Марина. З роси, з води потягніться, моїй рябій корові молоко приверніть. От бачите, оце як саме на зріст, на привертання молоко, щоб його більше ставало.
Ще можна таке замовляння прочитати, це замовляння до криниці. Добре утро, криничко, сестричко, в тебе жили наповнюються водою із каменів, із кремінів, і со всіх стошників. Щоб так в моєї корови прибуло молоко із жил, із роси, із води, зо всього їда і зо всього пиття. Е, насправді всі ці замовляння, що стосуються коров і молока, ну, в сучасному житті їх, їх можна використовувати саме для е, привертання і для збільшення добробуту. Бо корова для наших предків сто, сто п'ятдесят, двісті років тому і раніше, це дійсно вважалося чимось таким, що асоціювалося саме з добробутом. Буде молоко, значить буде все добре. Не буде молока, значить все буде погано. Тому в сьогоднішньому в сучасному нашому житті ми так само можемо ці замовляння використовувати, незважаючи на те, що у нас немає корови, тим не менш ми маємо на увазі, що у нас приростає оце молоко як енергія така, знаєте, як фінансова енергія, можливо, енергія добробуту і енергія, знову ж таки, достатку, щоб їжі в нас було вдосталь, взагалі всього в нас було вдосталь. Значить, сни на молодому місяці вважаються віщими, тому от зараз, поки йде така квартира перша в нас, ми кожної ночі можемо спостерігати, що нам сниться, фіксувати це і дивитися, що нам підсвідомість наша або духи, або наші люди з нашого роду, з того світу, хочуть нам передати яку інформацію. Це віщі сни, не погані, вони не хороші, вони просто віщі, тому ви самі для себе маєте зчитувати якусь інформацію, яку ви отримуєте. Вам видніше, що вам йде, чи воно добре, чи погане, це віщий сон має бути. Це віщий сон на, на цій місячній, якби, квартирі. Тому майте це на увазі. Що не можна робити сьогодні? Хоч Полупетра вважалося меншим святом, багато де цього дня все ще намагалися не виконувати важких господарських робіт. Передусім це стосувалося польових робіт, і в день такого празника не виходили орати чи косити, переносячи початок жнив на наступні дні. Господині теж уникали важкої праці, не прали великих об'ємів, не пряли і не ткали, щоб не накликати недолі. Особливо ж шанували худобу, як вже згадано, у декотрих селах не доїли корів на Полупетра, щоб вбезпечити їх від хвороб і дати їм відпочинок. В народі казали, що корова того дня Божа, хай радує телятку. Тобто молоко лишали для теляти, а люди могли обійтися і старими запасами. Так само цього дня пастухам заборонялося гнати стадо в поле, не можна пасти на Полупетра. Малих пастушків відпускали погратися, щоб худоба теж мала одноденний відпочинок.
Існували й морально-побутові табу на Полупетра, подібні до інших святкових днів. Наприклад, гріхом вважалися сварки, лихослів'я чи надмірні веселощі з алкоголем в цей день. Казали, що хто на Полупетра п'яний, свариться, тому цілий рік в господарстві не буде ладу. Негоже було також сидіти вдома, склавши руки, хоча важкої роботи не робили, люди намагалися відвідати церкву чи родичів. Не виходити з хати цілий день вважалося поганою прикметою. Натомість належало вийти на двір і привітати схід сонця, подякувати за довгі літні дні і попросити благословення у вищих сил у природи на жнива. В народі підмічали, що з Петрового дня та з Полупетра літо повертає на осінь, і існувало повір'я, що сонце на Полупетра на зиму повернуло. По селах казали: прийшов Петро та й ущипнув листок, бо саме після Полупетра з дерев починає падати перше сухе листя. І якщо на свято Полупетра була сильна спека, то казали, що вона триватиме ще три тижні аж до Макавея. Особливо багато прикмет пов'язано з поведінкою тварин в цей період. Вважалося, що зозуля кує лише до Петра, до Петра кує, а на Петра язик ковтає. І це означало, що саме тридцятого червня на Полупетра зозуля ніби перестає кувати, подавилася останнім шматком і більш не озветься. Якщо ж після Петрового дня десь чули кування зозулі, то була дуже погана прикмета. А ще казали, що якщо зозуля кує після Полупетра, то буде довга й тепла осінь. Дощ на Полупетра – це на врожай грибів, а перший туман після тридцятого червня обіцяє грибну пору. Селяни також спостерігали за поведінкою свійських тварин. Якщо цього дня кіт надміру грається, це перед дощем. Як собака качається на спині чи повзе на задніх лапах – на негоду. Як кури рано лягають на сідало – це на холодну ніч. Посту сьогодні немає, бо в нас Петрівка закінчилася, сьогодні в нас понеділок. В принципі, цей тиждень це не загальниця, але тим не менш, сьогодні понеділок, сьогодні можна абсолютно все собі дозволяти, що вам хочеться дозволити, тому, будь ласочка, насолоджуйтесь. Якщо ви витримували піст, то сьогодні саме час від нього відпочити і поїсти, ну, розговітися, поїсти те, що вам хочеться. Саме там молочні, м'ясні страви, можна рибку можна їсти так само. Звісно, обов'язково мандрики. Вчора і сьогодні треба їсти мандрики. тридцятого червня іменини відзначають Іван, Назар, Петро, Марія, Марта та Софія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів, побажати щастя, Любові, що зігріває серце, та миру взагалі і в душі так само миру. Хочеться побажати кожному з вас міцного, міцного здоров'я, добрих людей поруч, гармонії в домі і натхнення у всіх ваших починаннях. Нехай життя буде сповнене приємними подіями, теплими словами і світлими спогадами. А небесні покровителі хай щодня оберігають, підказують мудрі рішення і дарують сили для добрих справ. От дійсно, сьогодні ж у нас новий понеділок, не забороняється сьогодні починати нові справи, а за місячним календарем це навіть треба робити, я вже про це розповідала. Але якщо ви не хочете себе перетруждати там чимось, бо ви, може, вірите саме в те, що не можна дуже сильно працювати в цей понеділок на Полупетра, тоді, ну, хоча б якусь там, якийсь фундамент закладіть для вашого нового проєкту, ви вже його придумали, ну, можливо, зробіть якийсь перший крок, не дуже там, можливо, великий. От, до речі, дуже добре сьогодні зажинки зробити, от якби селяни дивились на календар, вони могли вчора це зробити, а можуть сьогодні чисто, символічно зажинковий якийсь сніп зрізати і поставити, щоб він у вас був. Ну, про зажинки все ж таки, як я пообіцяла, я розповім вже, напевно, що післязавтра, там буде поспокійніше, бо тут дійсно дуже багато цікавинок, <laughs> дуже багато контенту, дуже, дуже довгі відео виходять. І завтра так само буде довге відео, обов'язково повертайтесь на цей канал, бо у нас е, Кузьми і Дем'яна, це в нас перше липня, ми пережили цей червень і далі вступаємо вже в липень місяць. Дуже цікавий місяць, дуже цікаві свята будуть в цьому місяці. Обов'язково приходьте завтра на цей канал, аби в деталях про все це дізнатися. Я шукаю інформацію в етнографічних джерелах, в старовинних книжках, в працях вчених етнографів. А, тому буде дуже цікаво, буде дуже етнографічно і буде дуже по-українськи. Я дякую вам за цікавість до наших традицій. Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе і до зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!